Вирішила сьогодні побути Скарлетт О'Хара. Мені дуже подобається цей фільм. Називається він «Віднесені вітром». Акторка, звичайно, там набагато краще за мене, хоча у неї очі насправді не зелені. І режисер максимум зусиль приклав для того, щоб людям здавалося, що вони зелені. Я сьогодні не мала наміру нічого знімати, але оскільки така дата двадцять п'яте нуль восьме, двадцять п'ятий рік, вирішила все ж таки відзняти відео. У мене є підбірка двох концертів російською мовою, хоча я не заспівала ще чотири пісні з другого концерту, оскільки на пам'ять ще не вивчила три пісні в повному обсязі. Але я почала підбирати пісні для третього концерту українською мовою. І перша пісня там буде «А вітер, брат, співа пісні». А сьогодні я хочу заспівати одну із цих пісень, які я підібрала. Я спершу думала, що вона буде третьою, можливо, буде п'ятою. Я ще не вирішила. І називається ця пісня «Місто запалює вогні». Отож, послухайте цю пісню. Місто запалює вогні, такі яскраві, не мої. Всі плани знов на самоті, втрачають сенс у метушні. Холодна кава на столі і тіні довгі по стіні. Здається, так було і буде в полоні сірих тихих буднів. Але що в серці не згасало, надію все одно плекало. Чекала знаку просто дива, що доля може бути мрійлива.
І раптом дощ, і натовп, і вогні, а я дивлюсь у очі лиш твої, і світ завмер на мить одну єдину, щоб самота моя нарешті згинула, і просто так, без зайвих слів і фраз, ця зустріч все змінила. Раз. Тепер у кави інший смак, і місто дихає не так. Ти просто поруч, ти смієшся, і все реальним видається. Не треба грати жодних ролей серед мільйонів цих людей. Я бачу лиш твій силует, і це найкращий мій сюжет, бо те, що в серці не згасало, своє нарешті відшукало. І я збагнула, що ти є диво, це просто бути щаслива. І раптом дощ, і натовп, і вогні, а я дивлюсь у очі лиш твої, і світ завмер на мить одну єдину, щоб самота моя нарешті згинула, і просто так, без зайвих слів і фраз, ця зустріч все змінила. Раз. Коли цей дощ і натовп, і вогні, а я дивлюсь у очі лиш твої, і світ завмер на мить одну єдину, щоб самота моя навіки згинула.